Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і проживаю я в передмісті Києва. Сьогодні хочу показати вам свою тюльпаночку. А це сорт Maria Louise. Дуже гарна тюльпановидна пеларгонія, яка не розпускає свої квіти, а залишає їх ось в такому напіврозпуску. Такі бокальчики, схожі на тюльпанчики. У мене цей сорт зараз майже на прямому сонечку цілий день на вулиці, тому вони, ці бокальчики, трошки загорівші. А взагалі цей сорт має такий більш ніжний відтінок, ось приблизно ось такого плану. Дуже-дуже гарно виглядає. Я в своїй колекції маю три тюльпанки: це Red Pandora, Pink Pandora і ось ця ось Maria Louise. А також а, кажуть, що тюльпанки, в принципі, дуже важко формувати кущик. А, ну, ось показую вам, ось такий ось у мене кущик вийшов. Дійсно, минулого року у мене цей сорт ріс у дві палки. Я його пробувала формувати весною, у мене нічого не вийшло, він почав гілкуватися знову ж таки зверху, тобто ще більше нестабільний кущик. Ось, але якось потім я, можна <laughs> сказати так, психанула і взяла буквально ось літом в червні його обрізала. Обрізала дуже коротко, ось оці дві гілочки. І ось так ось на гарненькому прямому літньому сонечку у мене цей сорт почав кущитись. Вже ось так ось обросла вона. Ось так, такий ось пишний кущик став, дуже багато точок росту. І, звісно, з кожної точки росту тоді е, квіти, суцвіття. Дуже гарний сортик, дуже-дуже ніжний. Люблю цю тюльпаночку. Росте вона в мене ось в такому горщику. Це, якщо не помиляюсь, десь там один і три літра приблизно. Дуже вам її рекомендую, неймовірна вона. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. До нових зустрічей. Бувайте!